Андрію, давайте поговоримо і про роботу громадського транспорту в Києві.
Дякую.
Власне, автобуси, тролейбуси, трамваї під час повітряних тривог працюють, все добре. А коли київське метро почне повноцінно їздити під час повітряних тривог?
А, так, двадцять першого березня було прийнято рішення Ради оборони міста Києва, яке дозволило пересуватися громадському транспорту під час дії сигналу повітряна тривога. А, тобто водії трамваїв, тролейбусів, автобусів, вони довозять пасажирів до укриттів відповідних, не так, як раніше ставали в полі, всі виходили і чекали на наступну маршрутку або таксі. Зараз вони довозять. Люди, якщо хочуть скористатися укриттям, вони виходять і починають е, і спускаються в укриття, а всі інші е, можуть продовжувати свій рух. І таким чином оцей транспортний колапс, який існував е, до цього, коли взагалі жодний громадський транспорт не рухався, було подолано. Тому і це позитивна історія для киян і для київської громади. Що стосується метрополітену, то за думкою військових, е, на жаль, Росія продовжує терористичні атаки нашого міста. І саме відкриті станції метрополітену і е, відкритих лінії метрополітену є об'єктом підвищеної небезпеки і можливим об'єктом ударів дрон під час дронових та ракетних атак. Тому станом на сьогодні, е, керуючись безпековою ситуацією в місті, було прийнято саме таке рішення. Що стосується подальшого, ми проводили вже не один круглий стіл, запрошували транспортних експертів, які надавали рекомендації щодо можливості пересування метрополітену на відкритих його частинах під час дії сигналу повітряної тривоги. Будемо працювати і далі, напрацьовувати механізми, напрацьовувати транспортні моделі і думаю, що дуже скоро кияни будуть користуватися якісним, а найголовніше безпечним транспортом.
Пане Андрію, у наземному громадському транспорті існує ще проблема обігу готівки.
Дякую.
Чому, власне, у київських маршрутках досі не встановлено валідатори для безконтактної оплати, попри е, петиції киян та обіцянки місцевої влади?
Знаєте, це вже питання ми піднімаємо вже п'ять років, всю свою каденцію. Ми бачимо, що саме оця відсутність валідаторів, саме відсутність можливості розрахуватися електронною карткою в маршрутному таксі, вона надає можливість е, створити тіньові потоки грошових коштів, які потім, е, ми спостерігаємо за роботою правоохоронців, перетворюються, знаєте, в такі корупційні схеми, як можна назвати. А для цього, щоб встановити в маршрутці валідатор, нічого ж не потрібно. Необхідно просто включити у тендерні умови наявність валідатора і все. Але київські міські чиновники, зокрема там пан Кантибор, у якого є підозра вже у здійсненні кримінального правопорушення, та інші, які відповідають за транспортні потоки в місті Києві, вони не роблять цього. Чому?
Не дають відповідь ані киянам на їхні петиції, ані депутатам на їхні запро-, на їхні запити. Тобто це можливість скористатися чорним так званим е, кешем, який потім може бути використаний в корупційних оборудках Київської міської влади. Іншого пояснення відсутності валідаторів я наразі не маю, тому що це дуже просто організувати і створити. І мені здається, що Київ наче не єдине місто, де немає валідаторів у маршрутному транспорті. Принаймні я користувався валідаторами у Львові. Дякую.
Пане Андрію, Київпастранс повідомило, що незабаром місто отримає нові сучасні автобуси. І насамперед дуже цікаво, чи вийшли на маршрути автобуси, які раніше передавали партнери Києва.
Знаєте, це дуже цікаве питання, тому що на маршрутах у місті Києві ми бачимо лише ті автобуси, які закуповувалися за кошти Київської міської територіальної громади, і де-інде існує один чи два, я в своєму житті бачив, які були подаровані тим чи іншим містом, містом під час дії правового режиму воєнного стану. Але я вам хочу сказати, взагалі навести страшні цифри. Чиновники київські, коли доповідають депутатам з трибуни Київської міської ради, вони розповідають про те, що, вдумайтеся, середній вік вагону метрополітену в місті Києві тридцять п'ять років. Абсолютний знос транспорту, який, я вам зараз назву страшні цифри, для мене це взагалі щось неймовірне. п'ятдесят шість відсотків тролейбусів знаходяться в аварійному стані, п'ятдесят дев'ять майже відсотків трамваїв знаходяться в аварійному стані і сорок шість відсотків автобусів знаходяться в аварійному стані. Це бездіяльність взагалі Київської міської влади, особливо тих чиновників, які відповідають за транспортну інфраструктуру, що такий транспорт жахливий виходить на маршрути міста Києва, ще й намагаються підвищити плату за його проїзд. Це несенітниця, цього робити не можна. І я впевнений, що в наступному бюджетному циклі ми будемо вимушені надати відповідь на ці питання, збільшити фінансування на закупівлю громадського транспорту для того, щоб кияни користувалися тим транспортом, на який вони заслуговують, сучасним, модерновим, з валідаторами для того, щоб були унеможливлені всі корупційні схеми, які зараз діють на транспорт. Дякую.
Пане Андрію, з початку навчального року столиця стоїть у заторах, зокрема через тривалий ремонт мосту через річку е, Десенку, де запроваджено такий реверсний рух. Скажіть, будь ласка, чому в Києві постійно ремонтують мости, але вони так і не виходять з аварійного стану?
А ви знаєте, ви абсолютно також знову ж таки праві, аварійний стан київських мостів – це вже така київська міська легенда. На жаль, більше шістдесяти відсотків вони знаходяться в стані е, четвертого чи п'ятого класу аварійності.
І постійний їх ремонт не дає жодних результатів. Для мене це також цей нонсенс. Я сам самостійно користуюся, наприклад, південним та цим північним мостом, про який ви згадали, і бачу неякісні ремонти, які там відбуваються. Особливо ті пасажири, які перетинають південний мост, слава Богу, знову ж таки, рішенням Ради оборони його відкрили для проїзду всіх а, учасників дорожнього руху. Але ми вже бачимо, що та частина полоси, яка була відремонтована, вже знаходиться в неналежному стані. Пояснення, як на мене, є дуже простим. Чим більше ремонтуєш мости, тим більше коштів на це виділяється. А чим більше коштів на це виділяється, тим є можливість їх більше, знаєте, запустити через якусь непрозору схему. І ми ж бачимо, що робота правоохоронців, вона зосереджена на тому, що, наприклад, Подольсько-Воскресенський міст став вже пам'ятником корупції в місті Києві. Тому що постійні розкрадання, розкрадання, розкрадання фіксують наші правоохоронці на цьому мосту. Та ж сама ситуація, мені здається, так я бачу, як кияни, які користуються цими мостами, відбувається і на Південному мосту, і на Північному мосту. І зараз, знаєте, я кажу всім, що ми, мабуть, депутати, вибачте мене за таку непарламентську лексику, але вигавкали можливість е, хоч якогось ремонту моста метро, які зараз підпирають для того, щоб е, уникнути там якихось процесів руйнування. На жаль, на жаль, така бездіяльність за одинадцять років київської міської влади призвела до того, що транспортна інфраструктура столиці дійсно знаходиться в занепаді. Дякую.
А скажіть, будь ласка, що можна зробити для зменшення заторів під час ремонтів ключових мостів і доріг у Києві?
Ну, як на мене, то перше і таке вихід, який лежить на поверхні, це проводити ремонти цих магістралей вночі, коли транспортний рух а, не такий інтенсивний у місті Києві. По-друге, необхідно знову ж таки збільшувати кількість мостових переходів, а, ну, бо місто стоїть постійно в заторі. У нас є специфіка логістики в місті Києві. Про це все знають. Науковці вже давним-давно розрахували, що треба робити, скільки мостів треба вводити в експлуатацію, скільки їх нових треба порахувати, але ніхто нічого не робить. Тому це також питання в стратегії розвитку міста Києва, як ми намагалися додати нові мости, нові транспортні розв'язки, які полегшать в тих місцях. Ці всі, всі місця з напруженим рухом, вони вже всі пораховані і вже всі описані. Але знову ж таки, у нас є лише деякі транспортні маршрути, які знаходяться в увазі під увагою київських міських чиновників, які відповідають за транспорт. І, на жаль, лівий берег не входить в зону уваги е, транспортників міста Києва, а там живе величезна кількість киян, які заслуговують на якісні дороги. А в центрі міста, подивіться, що відбувається. Там на історичних вулицях взагалі не можна проїхати, там на деяких і асфальту вже немає майже, а ніхто нічого не ремонтує. Ремонтують лише такі частини доріг, якими дуже часто користуються ті люди, які управляють цим містом з дев'ятого поверху Хрещатику тридцять шість.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради.
Дякую.